Дехто стверджує, що під час війни фінансуванням культури можна знехтувати і перенаправити гроші з культури на оборону. Ці люди чомусь вважають, що культура – це щось таке нікчемне і непотрібне, а фінансування культури – це лише цинічний дерибан державних грошей на нікому не потрібні проекти. Але ж ні. Культура – це і постійна і нескінченна боротьба за розвиток і утвердження найкращих рис народу нашого в нас, в нашому народі, в нашій державі і поза межами нашої держави. Військо дуже потрібне для повноцінної держави, але не військо є головним для держави, а культура. Бо лише культура відповідає на запитання, хто ми є і для чого ми є. Бо лише культура формує наш світогляд, формує наше розуміння добра і зла, наше розуміння цінності нашої мови, цінності нашого народу і цінності нашої держави. Бо не економіка і не політика, але культура змусила українців стати на захист українського народу, як у 2022 році, так і в 2014 році, так і в 1943 році, так і століття перед тим. Правильна культура формує українців дух, що тіло рве до бою, рве за волю, щастя і долю. І тому життєво необхідним є першочергове і якнайщедріше фінансування культурних потреб українського народу, а особливо в час війни. Провал державної політики в культурній сфері ми самі щоденно бачимо з безлічі відео ганебної примусової мобілізації в Україні. Але ця ганебна примусова мобілізація стала можливою лише тому, що закінчились добровольці, тому що закінчились культурні люди в Україні, а ті, що залишились, не розуміють сенсу захисту батьківщини, не розуміють сенсу свідомого ризику своїм життям задля утвердження силою зброї свого права на своїй землі. Вони не хочуть йти на війну, бо Міністерство культури за 500 днів війни не спромоглось утвердити україноцентричну свідомість в українцях тилу. І це в умовах безпрецедентного підйому рівня патріотизму українців, безпрецедентного добровольчого і волонтерського руху в Україні. Бо в Україні не мало бути жодного росіянського пам'ятника, жодної росіянської книги, жодної росіянської пісні, фільму, мультфільму і жодної позитивної згадки про росіянців теперішнього і про росіянців минулого. Бо вже мало бути знято і цілодобово показуватись по телебаченню сотні фільмів і передач про війну, про Азовсталь, про Бучу, про Херсон і Бахмут, про незліченні геройства незліченних героїв народу українського, теперішнього і героїв минулого. Бо мало бути зняті сотні фільмів і передач про геноциди українського народу, здійснені росіянським народом, про примусове зросійщення українців, про системне вбивство найкращих синів і доньок українського народу, творців української культури, еліти українського народу.
про безкомпромісну боротьбу українців за українську ідентичність протягом століть. Бо мало бути вже давно виметене все росіянське лайно з усіх сфер життя українців. А жорстка українізація та системна пропаганда україноцентричної ідеології мали дати рясні плоди у формі численних культурних українців, готових добровільно стати на захист своєї батьківщини і знищити всіх росіянських окупантів. Фінансування нашої культури – то є фінансування нашого майбутнього, і тому держава має щедро фінансувати всі проекти, метою яких є на базі традиційної української культури розвивати найкращі риси народу українського і формувати українця майбутнього, висококультурну, високорозвинену людину, підготовлену до розбудови нашої батьківщини і перетворення нашої прекрасної української держави в високорозвинену державу з найвищим рівнем розвитку культури, освіти, науки, економіки, демографії, свободи, справедливості і людського потенціалу. А щодо фінансування ЗСУ, то повірте, правильно перетрусивши державний і місцеві бюджети, можна без особливих зусиль знайти десятки мільярдів гривень і перенаправити їх на потреби військово-промислового комплексу і Збройних сил України. Слава Україні! Слава величному українському народу!